Да. 8:40. Сейчас надо весь мусор собрать. Та сходить в сарай, пособрать весь мусор та наготовити його, щоб викинути, не провтикати. Це була просто адська ніч. Я вам отвечаю. Кіт, блядь, як здурів нахер. Той, що Альбус, той, що менший. Це піздець. Все, що можна і не можна, трогає, збиває, по головам пригає. Це просто кошмар. Ліг я. Короче, десь в пів першого заснув десь близько другої. Так, зробив собі кофе. Ай, тіша в квартирі пакети наготовив. Зараз кофе бігом хлюбну. І біжу, бо не співаю, вже 9:06. Ой, а в 9:30 має бути мусор. Мусоровоз. Да. Так що треба щось подивитися, випити кофе і бігти. Так, все, зібрав весь мусор. Блін, сьогодні погода теж шикарна для прогулок і кави на вулиці. Звісно, в захваті. Зацініть. Ну, кайфово ж, правда? Дуже. Все в сніжку, все гарненьке, біленьке. До речі, це один із таких основних і найбільших переваг зими, що вона все ховає під собою. Це дуже кайфово. Да. Так, по плану у нас сьогодні що? Мені потрібно відоси на криптодони зробити, так як це є основна база-база. У мене на сьогодні вже відоса нема. Тобто в мене було якраз по 3 число заготовлено і далі все. Там тільки один проєкт заготовлений на цей місяць до кінця. Більше нема нічого. Контент-план я накидав вчора десь до 15 числа, то якраз сьогодні його реалізуємо. Відзніму все, змонтуємо якраз за день, в принципі. <clears throat> Поки на ночний монтаж не вийшов, це приходиться перекривати днем. Але я говорив, що, типу, коли я сам залишаюсь вдома, то кіт просто піздець. Але просто цього разу пиздець був навіть з тим, що я не спав і прийшов. Ну він реально, він тупо не давав мені спати взагалі. Це піздець. Що працював ночі, що не працював.